Всім салам, дорогі друзі і підписники. Сьогодні ми будемо тестувати гру Retro Garage, де майструємо, ну як майструємо, ремонтуємо всіякі машини. Так, ласкаво просимо до Retro Garage. Виберіть регіон, щоб відкрити свою майстерню. Ну, звичайно ж, регіон Європа. Європа. Ви починаєте з автомобілів цього регіону. Імпортні автомобілі стануть доступними в міру вашого просування. Хм. Напевно, чим більше рівень, тим більше і машин буде. Давайте починати. Так, понеділок, день перший. Ласкаво просимо до Retro Garage. Вчора відбулося відкриття майстерні, у нас уже є клієнти. Хм, інтересно, які? Так, робота. Вау, це машина. Раніше, я пам'ятаю, я грав цю гру, таких не було. Якийсь хлопець зачепив мене, поки я перебудовувався. Відремонтуєш мені заднє ліве крило? Ну, давай, я, я б не відказався. У мене, ну, вибачаюсь, у мене взлом. Бо у мене, як я качаю, у мене такий телефон, коли я качаю оригінал, у мене щось воно вилітає. І постійно нуль. Я не можу нічого зробити з цим. Добре, приступимо до гри. Щоб, припус... Щоб приступити до ремонту, натисніть кнопку «Ремонт». Давай. Перед тим, як почати, варто ознайомитися з короткою інструкцією ремонту авто. Ну, я цю гру вже грав, так що можна це все пропускати. Так. Заднє ліве крило. Це похоже на Volkswagen. Напишіть в коментарях, як ця машина називалася, що це. І ще скажіть мені, як називається зелена машина. Оця, напишіть в коментарі. Похоже на якийсь джип. Не знаю. Так, у нього тут знімемо перший раз е, крило. У нього так якби, бачите, у нього так якби салон трошки не той. І поставимо. Все, машина відремонтована. Дякую, друже, дуже виручу. О, капот заклинуло, а двері багажника заржавіла. Заглянь, наскільки все погано. Ну, я не думаю, що все погано, але думаю, що легко. Так. Добре.
Задня панель. А чому не як? Це задня панель. А чому не багажник? От якщо зайти сюди, то тут пише, що чекай. Капот заклинув, а двері багажника заржавіла. От непонятка якась. А тут пише задня панель. То чому мене не записати, наприклад, дверка багажника, або там, ну не знаю, якось там написати. Так, дякую за роботу. Нічого, мені не, мені не тяжко. О, опять ця машина. Оце похоже дуже до Volkswagen. У мого знайомого був Volkswagen. Як то там у нас в інтернеті пишуть. Volkswagen das Auto. Так, я відремонтував. Дивіться, яка тут система є. О, розда... Е, як вона? Е, я забув, як за неї кажуть. М, роздавальна коробка. Щось там наподобі. Чекай. Двигун перегрівається. Думаю, проблема в системі охолодження. Я теж так думаю, зараз подивимося. Ага, я думав, що там радіатором щось, а це вентилятор. А тут мотор такий нехилий. Файний мотор. О, такий дуже файний. Інтересно, скільки він має сили. Скільки коників. О, Volkswagen V W B три седан. М-м, можна відпочити. Добре. Так, замовлення клієнтів, запчастини та ремонт. Ну, заробив вісімсот гривень, можна сказати, і один біткоін. Ну, непогано. Непогано. Давайте будемо цих називати руткоїни. Руткоїни. О! Підходить назва руткоїн і біткоїни. Так, три, зарплата триста руткоїнів. Ніяк не заводиться, думаю, накрився стартером. Ну, зараз подивимося. А ну-ка, пробуємо. Давайте я трошки звук підкручу. О. Так, а ну дивимося. Так, стартер пошкоджений. Добре, ставимо. Є.
Так, ще. Хулігани розбили мені скло. Потрібно замовити нове скло з каталогу. Добре, так, скільки у нас? Ого, а у нас тут багато. Не хоче братися ходова і мотор. Дивіться, а інтер'єр який, а дах який. Так, нам треба вітрове скло. <clears throat> Оп, і все. Так, у мене вже, до речі, так, триста руткоїнів получив. У мене, до речі, вже другий рівень. Нормально. Так, що там пише? Їду я, нікого не чіпаю. І поруч котиться моє переднє колесо. <clears throat> Наздогнати не вдалося. Давай підберемо заміну. Ну, буває. Ой. Ну, буває таке, буває. Мого сусіда теж таке було. Коротше, він їде, я був, дивлюся, колесо лише його переганяє. Так, яке це у нас переднє, переднє, переднє праве. Ой, не туди. Так, переднє праве. Переднє праве колесо. Є. Один, два, три, чотири, п'ять. Ну, машина. Машина файна, я би собі таку придбав. Так, триста руткоїнів, триста п'ятдесят руткоїнів. Так, повертає ключ запалення, нічого не відбувається. Пора купувати нову машину? Ні, друже. Е, не друже, а подруга. Я подумав, що це, це проблема у вакуумному підсилювачі і акумуляторі. І, можливо, ще й стартері. А якщо у нас не відкрита вкладка е, мотор, то значить це не проблема в стартері. Це проблема в акумуляторній батареї. Але чому просто не написати акумулятор, а іменно акумуляторна батарея? Логіка цієї гри недоступна. Ну як недоступна? Логіка нелогічна. Так, сьогодні більше немає клієнтів. Добре, значить, відпочити. Середа, трендеті. Ой, трендеті, я теж перепутав слова. День третій. Уже середа. Як же швидко летить час. Вперед за роботу. Ну ок. Починаємо. Так, робота. Двигун перегрівається і погано заводиться. Як ти би міг подивитися, у чому справа? Ну, давай подивимося, що у тебе тут. Так, бачу радіатор. Пошкоджений сильно.
Так, і це, ну, ну, звичайно, він заведеться не буде, бо пошкоджене. А коли пошкоджене, я ще знаю один е, прикол, як це зробити. Якщо хочеш провірити, чи мотор, аби мотор робив, коли ти поставиш деталь, воно зразу зачитає і ти пройдеш. Знімаємо вакуумний підсилювач або будь-яку деталь з, з ходової або з кузова, приходимо в мотор, кладемо, закручуємо. Значить, а, та тут ще що? А, ще стартер. Добре, відремонтуємо стартер. І коли, але вакуумний підсилювач або ще якусь там деталь ми не кладемо. Просто знімаємо будь-яку, наприклад, колесо або вихлопну. І коли це, і слухаємо. О, навіть трошки видно, як рухаються поршні. Угу. Добре. І коли вже ми провірили, це по можливості. Якщо хочете послухати мотор, то можна так зробити. І коли вже провірили, кладемо. І все, Мерседес зроблено. Так, двісті п'ятдесят руткоїнів. Третій рівень. Ура! Крім клієнтів, ви так само можете зайнятися покупкою, ремонтом, продовженням, продажем авто. Для цього натисніть кнопку «Місто». Стоп, я що, можу собі машину купити? Вау! Вау! Гарне. Ну, давай купим. Купим, купим. Так, ремонт. Значить, що у нас тут зламано? У нас тут зламано е, стан. Так, у нас тут зламано все. Вітрове скло. І... Угу. Походу, запаска. Запасне колесо. Так, знімаємо, ремонтуємо. Так, зразу кладемо і закручуємо це. Так, це теж відремонтуємо. Кладемо. Треба купити передне від... Не передне, а вітрове скло. Інтересно, чому його назвали іменно вітровим, а не переднім? Так як тут, то тут заднє скло. Можна було написати переднє скло. Ну, як я раніше казав, тут логіка нелогічна. Так, це у нас задні пружини. Кладемо. Значить, знімаємо перший раз колеса. Е, ні, радіатор нам не, не треба знімати.
Так, передні гальма. Коробка передач. А щоб зняти коробку передач, нам треба зняти привід колеса. Потім зняти коробку передач. Що там ще треба? А амортизатори. Я постійно кажу, коли амортизатори, я постійно путаю словом ароматизатори. От прям постійно. Не, не просто амортизатори, а ароматизатори. Є. Так, передня підвіска. Значить, ремонтуємо і кладемо назад. Так. Закручуємо болтики. Гарненько, щоб все трималося. Так. Рульовий механізм. Добре. Так, і тепер кладемо колеса. Є. Тут готово. Так, моторчик, моторчик. Двигунчик наш. О, тут навіть м, видно, як рухаються клапани. Так, ну що, будемо його як, відреставровувати. Будемо реставрувати його. Так, ну що, ремінь. Інтересно, чи пошкоджені колінвал і поршень. Поршні пошкоджені, це значить, треба увесь мотор перебирати. Ну як увесь мотор? Треба все знімати. Так, це у нас що таке? Водяний насос. Угу. Так, це, а це у нас генератор. Угу. Так, ремінь згоряння знімаю. Це у нас паливний насос. От раніше у версіях не було такого. Е, ну, були машини, але не було Volkswagen. Я хочу подивитися, що тут це за машини додали. Так, а я тим часом буду знімати маховик, так, стартер. Бачите, все так легко. Рекомендую скача... завантажити цю гру. Так, треба зняти деталі клапанного механізму. Знімаємо їх. І тепер саму е, Як воно? Як там? Головку блоку. Так, бачу поршні. Не в дуже гарному стані. Знімаємо колінвал. Як е, кажуть, культурніше колінчастий вал. Так, є. Значить, ремонтуємо, кладемо блок циліндрів. Потім ремонтуємо поршні. Опа. Ще хочу додати, деколи буває так, якщо, наприклад, якщо е, жовтий ключик, то може піти не по плану, але багато процентів, що може піти по плану. сімдесят відсотків, що може відремонтуватися, а тридцять відсотків, що не відремонтується. А от з червоним ключиком, то так виходить, що шістдесят відсотків відремонтується, а сорок відсотків ні. От я попав тих сорок відсотків. Значить, ми їх викидаємо і купуємо нові поршні. Скільки там поршні коштують? двісті руткоїнів. Поставили. Так, колінчастий вал. Так, масляний насос на місце. Головку блоку прикручуємо болтами. Деталі клапанного механізму, маховик, зчеплення і картер зчеплення. Стартер, випускний колектор і впускний колектор. Відремонтуємо і далі поставимо. Розподільний вал теж. Це у нас проміжний вал. Це, напевно, щоб натягувати ремінь ГРМ. Так, кладемо ще е, паливний насос. Ремінь ГРМ, кришка ГРМ, генератор, водяний насос, клапанна кришка, повітряний фільтр, піддон блоку циліндрів, там, де масло зберігається. Коли заливаєте масло, воно все стікає сюди і змащується поршні і сам колінчастий вал. Так. Е, шків колінвалу і приводний ремінь. Ще треба покласти масляний фільтр. Кладемо масляний фільтр. Все. Ура! Це тепер моя машина. Так, ну і проапгрейдити треба.
Так. І ще раз проапгрейдимо. Є. Добре. Так, ну цю машину слід пофарбувати. Ну, добре. Підемо додому. Так. Ого, я пішов в мінус. Так, четвер. День четвертий. Добре, так, слід пофарбувати, як я казав, машину. Давай фарбування деталей. Дайте своєму авто унікальний вид. Ну, добре. Так, треба вибрати колір. Давайте, раз у нас війна, то виберемо патріотичний колір. Це у нас буде. Це у нас буде синій. О, тринадцятий. чотирнадцятий мені сподобався. Так, ми пофарбуємо. А, треба поліпшити її. Так, ну стелю я не буду поліп... не покрашувати. Так, це, це, це все ми будемо красити. Добре. Ні, стелю ні. Стеля буде або най буде, а все решта буде у жовтому. Так, жовтий є. І це все решта красимо у жовтий колір. Добре. Так, все є. Так. І ще хочу, може, десь вийде її проапгрейдити. Так, добре, все, ми її поклали в гараж. Дивимося ще якісь. О, я мав подивитися, які є ще машини. Так, в автосалоні ви можете купити нову машину без пробігу прямо з заводу. Давай. Так. ві дабл ю це, походу, Volkswagen. Так, це у нас ел ер. Ось. Так, бі ем ве. Це у нас бі ем ве стара. Опа. А, це, походу, Volvo. Я бачу такі машини Volvo. Так, це у нас Audi. О, легендарна. Volkswagen Жук. Оце я не знаю, що це таке. Москвич, може. Газель. ЗІЛ легендарний. Це у нас не знаю, яка. О, Запорожець, Рафік, УАЗик. Е, забув, як вона. Ока. Тип, це у нас Нива. Ой-ой-ой, копієчка.
Так, це у нас буханка. Бухальот. Якщо з'єднати вер... Е, як то... Ай, я вже забув, як то кажуть. Так, газель. О, сімка. Угу, угу, угу. Ну, добре, ми подивилися всі машини. Ну, предлагаю на цьому закінчити. Бо, м, можна сказати, продовжимо в іншій серії. Якщо ви наберете хоча б десять лайків, буде друга серія ремонт машин. Всім удачі і всім па-па.